Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Гучний сміх. Буття двадцять один шість. Сміх учинив мені Бог. Кожен, хто почує, буде сміятися з мене. Комік Джон Бреньян сказав: «Не ми вигадали сміх. То була не наша ідея. Сміх дарований нам Богом, який знав, що ми потребуватимемо його в житті. Він знав, що нас очікують труднощі, страждання. Він знав усе, що мало статися, тому сміх є даром». Швидкий огляд істот, створених Богом, може викликати сміх, наприклад, через їхній дивний вигляд, як от у качкодзьоба, або їхні витівки, грайливі видри. Він створив ссавців, які живуть в океані, і довгоногих птахів, які не вміють літати. У Бога, вочевидь, є почуття гумору. Оскільки ми створені за його образом, нам також властиво сміятись. Вперше слово «сміх» зустрічається в Біблії в історії про Авраама та Сару. Бог пообіцяв цьому похилому подружжю дитину. Той, хто вийде з твого нутра, він буде спадкоємець тобі. Далі він сказав: «Подивися на небо та зорі злічи, таким буде потомство твоє». Коли Сара нарешті народила у віці дев'яноста років, Авраам назвав їхнього сина Ісаком, що означає «сміх». Сара сказала: «Сміх учинив мені Бог, кожен, хто почує, буде сміятися з мене». Її вразило, що вона у своєму похилому віці могла виховувати дитину. Бог змінив її скептичний сміх на сміх щирої радості. Подякуймо Богу за дар сміху. Коли сміх став для вас гарними ліками? Як почуття гумору може допомогти навіть у найважчі миті життя? Помолимось. Дорогий Боже, дякую за дар сміху. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.